Усім привіт, з вами Юра Клепа. І це третя частина виживання під куполом. Хто хоче четверту, набираємо знов 5 лайків. І, до речі, в мене виросло дерево, тому ми його маємо зламати. І тут може випасти всяка їда або саджанці. І це не просте виживання, це хардкор. Ну, хоча в мене прості сердечка, але якщо я умру, то все, виживання скінчиться назавжди. Все, я доламую це дерево, ще трохи, і ми його зламаємо. І, можливо, мені випаде яблучко. Якщо випаде, то буде дуже круто. Ура, яблуко! Ми не помремо, значить, ми з голоду. Але може до наступної серії виросте пшениця. І ми її посадимо. О, два саджанці. І ми вже зламали дерево повністю. Тому йдемо займатися пацанськими ділами. Погнали! І я ще одне посаджу дерево. Ну, всі дерева посаджу, думаю, все до наступної серії виросте. Перекрафчу це все, бо дерево мені, можливо, пригодиться, ми щось будемо робити. Я зламаю дирку тут зроблю. Для того, щоб трохи світло попадало, щоб не було темно в хаті. Бо піска нема в нас. Напевно, що я скрафчу кам'яний топорик. Тому що з дерев'яним вже трохи... Ну, він трохи довго ламає. Зроблю, щоб швидше ламав. Так, і напишіть мені в коментарі, якщо ви хочете хардкор на телефоні, а не на ноуті, то пишіть в коментарі так. Якщо не хочете, пишіть ні. Ну, хто хоче, пишіть так, хто хоче, не пишіть ні, мені без різниці. Отак виглядає на даний момент моя хата. Зараз ми трошечки переробимо. Доламаємо всякий булижник, то все зроблю, щоб було більше в мене булижнику. Можливо, в наступній серії побудую вообще нову хату. Тому пишіть в коментарі, чи будувати, чи ні. І в наступній серії, в минулій серії я забув зламати цю стіну, тому я зламав її в цій серії. І зламав ці нижні блоки, вони не потрібні тут. Вони просто так стоять тут. Тому, щоб не стояли, я заберу собі.
І в кінці вас буде чекати невеличкий сюрприз, буде потім цікавіше дивитися в наступній серії, бо я зніму то точно. Трошки робимо красивіший вхід до хати. От так, от, думаю, буде красивіше. І цю дирочку я, напевно, що забуду. То не дуже гарно. Ну і якось так в мене це все виходить. Думаю, що красиво. Ще ці, може, блоки зламаю. Думав, що тут можна буде зламати блоки, але ліпше ні. Забудую там знизу сундука, я ліпше зламаю, щоб проходило той повітря. Ця книга була прочитана ще в першій серії, ну ви це чули в другій серії. Такий у мене будиночок. Я думаю, що в мене гарно все вийшло. І давайте, може, ми перевіримо, що внизу там. Ну, під травою тою. Зараз, можливо, що я скопаю. Подивлюсь, що там. Тут булижник якийсь. Ого, тут шахта. І є уголь. Багато чого. Все, набираємо 5 лайків, ну, вподобайки. І в наступній серії я йду туди копати. Можливо, алмаз, ну, діамант знайду, або желізо якесь. Може, щось класне знайду, тому набираємо 5 лайків. Трошки добуду угля, може пригодиться мені в наступних серіях. І буду вилазити. Ну, тепер я знаю, що в мене тут багато камню, тому можна будувати красивий великий будинок. Все, я напевно, що буду прощатися. Усім па-па, з вами був Юра Клепач. Якщо сподобалось відео, можете поставити вподобайку.